Дуже вдячна за допомогу. Тут ліки такі необхідні. Дякую.
Я не ожидала отримувати небулайзер. Таке прямо у мене, не знаю, підняття настрою. Мені кажеться, що зараз піде в школу в третій клас, і я сподіваюся, що буде менше хворіти, бо я вже знайшла роботу, і мені треба, щоб він менше хворів. Я дуже рада, я прям, можна сказати, щаслива. Не ожидала, що настільки фонд, не просто ліки, там, таблетки, каплі, хоча це все теж дуже цінно, але небулайзер – це щось з чимось для мене прям.
Доброго дня, мене звати Таня, моя особлива дитина Мілана. Ми дуже вдячні за цю допомогу, бо такі сім'ї, як наші, часто залишаються покинутими і відчувають себе нікому не потрібними. Але завдяки фонду «Фавор» ми маємо більше впевненості. Завдяки цій допомозі моїй дитині легше розвиватися, і ви з нас знімаєте невеличке таке навантаження і даєте нам більше сил і наснаги. Дякую.
Дитина одна і має батьків пенсіонерів, тому кожна допомога на вік дитину
Дякую, дуже вам. Дякую за серце миру.
Дякую вам за допомогу. Насправді це зараз дуже потрібно і вважаючи, що зараз дуже все дороге, і продукти, і ліки нам насправді стане дуже в нагоді.
Благодаря цій допомозі нам трошки легше, як переселенцям. І дай Боже здоров'ячка, що ви нас не забуваєте, що ви турбуєтесь про нас.
Добрий день, дякую ще раз за допомогу. Це справді для нас вихід. Дуже багато грошей йде на оренду, на будь-які виплати, і це справжня подяка за вашу щедрість і доброту. Дякую.
Хочу подякувати фонду «Фавор» і всім спонсорам, хто долучений до допомоги і до фінансування, тому що в мене дитинка з інвалідністю, і ліки, і продукти дуже необхідні в цей тяжкий час, коли потрібна і підтримка, і медикаментозна.
Потребуємо підтримки і надалі, якщо буде можливість, будемо вам дуже вдячні.